Тобто перший етап — це обрізати верхні гілки, щоб ви могли зручно отако, щоб вона дала навкруги гілки, зручно збирати було врожай. Ну, друге, це все, що, все, що йде ось внутрішні оці всі гілки треба обрізати, щоб вони не, не заважали. От бачите, йде ось всередину. Розчистить крону тут треба і всередині. Все, що йде внутрішню частину, все ми це теж забираємо. Вона хоче вже омолоджуватися, буде соки тягнути. Все, що знизу, оце до гілки йде. Ну, нехай ще та гілка роде, то ми допоки будемо це все зрізати. Ну, це сучка пішла, то вже таке, нехай побачимо, може витягне. Я скажу, що вже старенька вона. От. І друге, це треба оці всі вовки, що йдуть наверх. От. Їх треба всі позрізати, щоб вони соки не тягнули з яблуні. Ну. Це йде сюди. Все, що наверх і всередину, то ми будемо підчищати. І тоді всі соки будуть направлені в основну гілку, яка вже сформована. От. Оці всі яблучка, що гнилі, треба обов'язково прибирати, для того, щоб хвороби тут не чіплялися. Ну і тако чистить всю гілочку. Сухі також обрізаємо. Сухі, хворі гілки. Ці всі яблучка прибираємо. Ну, це такий сорт в мене був. Солодкий. Не пам'ятаю, як називається. Оце все вверх іде. Оце, нехай, оце, бачите, вверх іде. Його прибираємо. З кожної гілки прибираємо. Це теж вовк. От ми його прибираємо. Сухі обов'язково також прибираємо. Оце, оце все, оце джерело інфекції, грибка всякого буде. Оце все те, теж треба обов'язково обривати. Всі оці яблучка, вони вже не треба, вже осінь, о, відпадуть. От. І так само пішли по, на кожній гілці. Все, бачите, гілка наверх пішли рости оці всі вовки. Ми їх також зрізаємо.
І тим зручно, що ви сформували її, і можна так обрізку робити. Якщо б вона була висока, то там треба вже брати висотний сучкоріз, їм махати. Знаєте, воно втомлюєшся, або драбину якусь. А так, а тако першим етапом треба сформувати собі гарну крону, щоб вона була у вас. Достать можна було зручно. От і так пішли по всім гілкам. Тепер, бачите, от гілки, вони розповсюджуються, вони йдуть, в мене вони довгі, вона викидає завжди їх. От тут також на цій гілці йдемо обробку робити. От бачите бруньку, вона дивиться наружу. От по неї ми її, а те, що все вверх іде, забираємо. Тут також всі вовки, що вверх ідуть, ми їх забираємо. А тепер вона е, дає ось сюди паростки. Бачите, воно від дерева якось далеко. Все. Оцак теж треба на одну третю частину їх вкоротити, наче на зріст, на стимулювання врожаю. Оця, припустимо, гілка схрещується, бачите, з цією, вони труться вітром. То вибираємо бруньку, яка наружу йде, ось, або вниз краще навіть. І отако її підрізаємо. Оце все, що догори йде, не треба воно. Це також. Таким чином у вас буде вона обрізана на зрі. Ну, оце, що до землі, до самої, теж не треба так залишати. Обрізаємо її, бо під навантаженням яблук воно буде у вас до землі хилитися, а з землі будуть зайві всякі хвороби тягнути.